У ніч на 1 січня 2014-го комік Володимир Зеленський разом із своїм російським колегою Максимом Галкіним розважав публіку на телеканалі «Росія-1». У перші хвилини року, який приніс Україні анексію Криму і війну на Донбасі, ведучі жартували саме про війну. Багато жартували. Ні, звісно, йшлося не про напад Путіна на Україну, вбивства людей і кровожерливість росіян. Зеленський і Галкін кепкували з нерівного бою з алкоголем тих, хто зустрічав 2014.
Наступление Нового года началось ровно в 12 с залпа шампанского. Да.
Усе було весело, зрозуміло, затишно і по-домашньому. Серед тих, хто в студії сміявся з жартів ведучих, були нинішня шавка російської пропаганди Владімір Соловйов, путіністи Ніколай Басков, Філіп Кіркоров, Владімір Винокур, Григорій Лепс та багато інших нешанованих російських зірок. Цей новорічний огоньок за участю Зеленського став останнім у довгій і спільній історії українського та російського шоу-бізнесів. У тій самій історії, де московські співаки ногами відчиняли двері до найбільших концертних залів та найкращих телестудій України. У тій самій історії, що відводила українцям роль недолугих менших братів, із яких вічно насміхалися росіяни. 2019-го, після приходу у президентське крісло Зеленського, його оточення почало говорити про необхідність перегляду закону про захист української мови. Згодом глава держави пропонував замінити мовні квоти на телебаченні на систему заохочень до створення україномовного контенту. Все це подавалося як захист прав меншин. Команда «Слуги народу» пропонувала навіть відтермінувати запровадження штрафів за порушення права на послуги української мови. Загалом же до початку Великої війни Зеленський називав мовне питання в Україні політичним, яке не варто підіймати. Утім, якщо хтось думає, що з початком Великої війни Україна нарешті перемогла російського гуманітарного монстра, то він дуже помиляється. Спроби культурної анексії Кремль робить і тепер. Мова, віра, література, музика були і лишаються улюбленими інструментами Москви для дестабілізації в Україні. Російські ракети, які падають на голови, не змогли остаточно позбавити українців бажання говорити мовою агресора і вчити її своїх дітей, підтримувати грошима співаків-путіністів на музичних платформах та публічно розпатякувати про один народ. Бій із руським міром в Україні триває. Але від того, як і коли ми здолаємо цей мір, залежить майбутнє України. Залежить те, у якому світі житимуть наші діти та наші онуки. Пам'ятайте про це.